Україна! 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 Святомати героїв! Святовати героїв! Сіди до серця мого! Сіди до серця мого! Брали бурі, вітри Кавказь! Прилий бури, вітри Кавказь! Шумом Карпатських рушей! Шумом карпатських рушень! славного завойовника батька Хмеля! Воїславного завойовника батька Хмеля! Тріумфовий рукам гармат революцій! Тріумфовий руках гармат революції! революції! Радісним гомоном софійських двоє! Радісним гомоном суді! Душа моя, в тобі відродиться. Нехай душа моя в тобі відродиться. Славою твоєю опромінця. Слава твоєю опромінниця, води ти, Пресвята, все життя моє, О, ти. О, ти, Пресвята, все життя моє, води все щастя моє, води все щастя моє, задвони мені бряска, до Кайдан. Задвони мені бряса, до Кайдан. Скрипов, цю понурі рад, скрипов, шипани, понурі рад. Принеси мені зайки, катован. Щоб віра моя була війна, щоб зросла завзяття міць! Щоб росла завзятти міць! Щоб сміло, щоб я в мій! Щоб сміло, щоб я вмій! Так я пішли герої за тебе, свята! Так, ішли герої за, тебе свята. За, твою славу. за твою славу! За твої святі ідеї, За твої святі людей! Щоб помси дать по неволі! Щоб помси дають, буде волі! Потоптану по честь! Поломка ті в твої! Лука ті whoa whoa